Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Пане Юрію, ваш коментар до сьогоднішньої гри, що вийшло, що не вийшло в матчі.
Вітаємо команду Любарт з перемогою. Виграє той, хто більше хоче, той, хто вміє терпіти в обороні і використовує свої моменти по максимуму. Ми готувалися досить серйозно до цієї команди, тому що аналізували їхні попередні матчі. Нам доля так випала мати дебют в першому турі з цією командою. Перед тим ми грали з ними товариські матчі. І було видно, як вони додають з кожною грою. Тим паче після першого кола, тим паче після крайнього матчу у першому колі, де вони обіграли Кардинал Рівне. Ще раз повторюся, створюєш велику кількість моментів, не забиваєш, суперник вміє вичекати цей момент, забити і перемагає у футзалі той, хто більше забиває. Як би це банально не звучало, це в жодному разі ніяке для нас не виправдання. Раз ми програли, значить ми не зробили достатньо для того, щоб перемогти. Тому нас чекає серйозна розмова і розбір цієї гри.
В порівнянні з першим матчем у першому колі, от кажете 4-1, що саме про Любарт скажете, в чому саме додали, наприклад, лучани?
Ну, на теоретичних заняттях ми розбирали, що ця команда має досить хороших стовпів, які значно додали в своїй грі, антропометрично кращі. І ми старались нівелювати їхню силу, а також в контратаках, де вони забивали в попередніх матчах. Початок матчу ми пропустили декілька моментів, нагадали хлопцям, взяли гру під свій контроль. Я вважаю, що зробили достатню кількість моментів гольових для того, щоб забивати. Проте низька, дуже низька рівень реалізації в нашому виконанні і як результат поразка. Тому ми наголошували на хлопцям, від чого можемо чекати небезпеки від Любарта. Ну і плюс помилки систематичні з нашої сторони від тих гравців, яких ми не мали би очікувати і бачити. Вони можуть бути в сезоні цей футзал, і він складається з помилок, але коли це вже є послідовність, ну тоді нам треба робити висновки.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.